Знаєте, вчора Чорнобиль був роковини. І це одна з тих дат, що я завжди пам'ятаю з першими хвилинами дня чи ночі. Ось. І як я вже неодноразово казала, <laughs> різниця між нами і Швейцарією в їхньому такому добробуті. Ні, це не корупція, не все інше. Подивіться, скільки за одне сторіччя, скільки раз нас знищували. От Чорнобиль, да? Віднайшли ми дешеву електроенергію. Живи і радій, нащо багато працювати. Так само Голодомор. Люди мали собі корову і нічого не треба було. Все могли робити, все. Аби корову мати. А якщо коня, так взагалі щастя. Все. Нічого не треба, нікого, нікого не треба. Але ж треба, щоб був хазяїн. Війна так само. Німці досліди на нас робили, віднайшли, що в нас найкращі. Вони ж там досліджували, в них там спеціально, уявіть собі, якщо зараз в них технології, вони і тоді були. І вони віднайшли, що в Україні саме, ну, по-перше, земля так найкраща, яку вивозили, а по-друге, люди. Саме в наш генотип найближчий до їх арійських стандартів. Отак от нас винищують. А ми могли просто б жити, радіти життю. Як Тарас Григорович каже, пішли під вишню та поцілувалися. Кого нам ще треба? Отож. Отож. Тепер ще війна. І ще, і ще. Але не будемо впадати в розпач, бо інакше. <laughs> Бо інакше що? Та ніщо.